Я думаю, ти мене будеш знімати чи оселедець?
Постанова.
Короче ж, купили в цьому розрекламірованому магазині оселедця. По-моєму, Salmon Fish нього названня. І що, догралися ці хейтери. Дієта була спланована. Тепер ось вона дієта, пожалуйста. Угу. Ти бачиш, довели тепер мене цими ді.
А взагалі тут все полезне в тарілці.
Ну все одно я мав їсти творог. А тепер буду їсти оселедець. Мучаться. <laughs> М. М-м-м. Тебе ще телефон дзвоне.
Я бачу.
Ну, чи ти не виключиш? Що?
Снимай відео, я потом. Вже і так отлично.
М. Це добре. Мені дуже подобається.
Угу, я вчора вечеряла так.
Іноді ми беремо нашу продукцію і пробуємо. М. Цибульку. Ух, горчиця аж плакать мене заставляє. М. М.
Кажеш, пробуємо. Ми іноді беремо їсти. Попробували ми її вже дуже давно.
М. Ё-моё. Тушим, тушим пожар. М. М. Хорошо. Мені дуже нравится.
Угу. Це флагман.
Да.
Шматочки в олії з травами.
Я там розказував за флагман. Ось о факт. Горчиця. Ось о факт, за смачно. Короче, глуши камеру, я хочу покайфувати.